Доброго дня, мене звати Ілля, я являюся реабілітологом клініці Медіол, і сьогодні я хочу з вами поговорити на такі розповсюджені проблеми, як головний біль та біль у попереку. Головний біль. Є дуже багато факторів, які впливають на цю проблему, але ми поговоримо про найрозповсюдженіші причини. Перша, яка з них є, це емоційне перевантаження, це малоруховий образ життя, неправильне положення нашої осанки в суспільстві та дуже багато та часте використання різноманітних гаджетів. Я вам покажу декілька вправ, які ви зможете виконувати в домашніх умовах, які зможуть покращити ваше самопочуття. Для початку нам потрібно зайняти правильне положення. Це бажано робити сидячи, щоб під стопами була тверда опора з рівною спинкою. Ручкою охоплюємо протилежну сторону нашої щоки і ми головою тиснемо в долоню. Ручка у нас як робить опір, і у нас іде тиснення на протязі 8-10 секунд. Ми тиснемо, тиснемо, тиснемо. Час вийшов. Ми розслабляємо нашу шию і робимо плавно ручкою невеликий нахил в лівий бік. Затримались і так само робимо опір. Тиснемо, тиснемо, виходить час і робимо максимально вже скільки дозволяє нахил шиї. І так само 8-10 секунд тиснемо. Після того, як вийшов час, ми плавно підіймаємо голову. Друга вправа. Тут ми голову витягуємо максимально вперед. Але ми тут контролюємо, щоб наш корпус не згинався, не йшов вперед. Спинка рівно. Потягнулися максимально вперед, затримались секунд 5-8. Плавно повертаємо назад, і тут ми наче підборідок втягуємо до грудини. Так само затримуємось і повторяємо цю вправу десь 10 разів на кожну сторону. І повторюємо цю вправу 10 разів. Вкладаємо рол під шию і робимо такий рух. Мовно кажучи, не відриваючи шию від рола, підборідок тягнемо догори, підборідок тягнемо до грудини. Потім невеличкий оберт вліво і невеличкий оберт вправо.
Так повторюємо 10-15 разів. Хочу наголосити, якщо ваш стан не покращується протягом місяця, раджу вам звернутися до спеціалістів. Дякую за увагу.